Брати і сестри, всі добрі люди, які сьогодні прийшли в дім молитви, я хочу разом з вами сказати слава Богу. Ми будемо готуватись до того, щоб просити Господа благословіння, милості Його, керівництва Його. Я хочу читати місце Писання, це книга пророка Малахії. Це остання книга пророча. І він звертається, Господь звертається через Малахію до народу ізраїльського. І знаючи то, що вони приносили десятини, і я хочу читати це місце. Це 3 розділ, 10 вірш. «Принесіть усі десятини до храму, до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива, і таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваоф. Хіба я не відкрию вам небесних отвірів і не залью на вас надміру благословінь?» Про що йдеться, друзі мої? Вони приходили в храм, приносили свої десятини. Ми сьогодні теж прийшли в храм, але ж наша десятина не матеріальна, наша десятина духовна. Ми прийшли для того, щоб прославити нашого Господа. Я думаю, переважно ми знаємо, що цієї ночі була тривога, але ж все воно перелітало через нас. І ми дякуємо Богу за те, що ми маємо відносно спокійний сон. Слава Богу! А тепер, друзі, я хочу, щоб ми прославили Господа за цю велику милість і попросили Його благословіння. Хай Господь благословить братів, які будуть ділити словом, групу хай благословить, кожного з нас хай благословить, хай благодать Святого Духа перебуває з нами. Давайте піднімемося. Господи Боже наш, Батько Небесний, Син Божий і Дух Святий, Свята Трійця, Ми сьогодні прийшли для того, щоб поклонитись Твому святому імені, Боже. І ми сьогодні прийшли для того, щоб принести ці не матеріальні десятини, а духовні, і прославити Тебе, перш за все Тебе, Отець, за Твою любов, Тебе, Син, за Твою жертву, і Тебе, Дух Святий, за те, що Ти супроваджуєш нас в землю правди. Хвала Тобі, Боже. І Ти говорив через пророка, коли ми так будемо приходити, то Ти надмірно благословіння своє пошлеш. І тому я молю Тебе, благослови моїх братів, які будуть сьогодні ділити словом, благослови групу, яка буде співати в ім'я Твого святого імені, нашу увагу благослови, щоб почути слово, нам розчинити нашою вірою наші молитви. Хай все це служіння буде в ім'я Твоє і для слави Твоєї. Наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Слав, душа, Господа, слав, душа Його святеє ім'я. Як ніколи співай, величай, благослови Господа. Вже сонця схід, день новий приходить, співати час тобі пісні, пройду той шлях, що лежить переді мною, і хай надвечір мій лунає спів. Слав, душа, Господа, слав, душа Його святеє ім'я. Як ніколи співай, величай, благослови Господа. Багатий ти на любов і ласку, на гнів Бо ти добрий Бог, щоб кожен день тобі хвалу співати. І 10 тисяч я знайду причин. Слав душа Господа, слав душа Його святеє ім'я, як ніколи співай, величай, благослови Господа. І коли в мене сил не стане, побачу я, що мій час прийшов, нехай душа тебе піснями славить. І 10 тисяч літ і знов, і знов. Слав душа Господа, слав душа Його святеє ім'я, як ніколи співай, величай, благослови Господа. Слав душа Господа, слав душа Його святеє ім'я, як ніколи співай, величай, благослови Господа.
Слава Богу, дорогі брати і сестри. Сьогодні хотілося б кожного з вас закликати до тієї молитви прославлення, щоб дійсно наші душі, вони сьогодні і серця прославляли живого і святого Господа. Я зачитаю 103-й псалом Слова Божого. Такі слова звучать. Давид звертається до своєї душі і каже: «Благослови, душе моя, Господа, і все моє єство, святе ім'я Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх Його благодійств. Він прощає всі провини твої, зціляє твої хвороби, Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдаровує добром твоє життя, так що відновлюється, як у орла, молодість твоя. Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених».
Друзі, Давид каже такі слова, звертаючись до себе: «Благослови, душа моя, Господа, і не забувай усіх Його благодійств». Друзі, як часто ми забуваємо всі ті милості Божі, які Бог являє у нашому житті. Але сьогодні, саме зараз, хотілося б, щоб кожен з нас знайшов причину. Причину, за що нам сьогодні прославити і подякувати нашому Господу. Сьогодні цих причин, як ми співали у цьому псалмі, може бути десятки тисяч, але буває часто, що ми жодної можемо не знайти. Але подивіться в свої серця, подивіться в своє життя, наскільки великий і всемогутній Бог, слава йому і хвала. Давайте підемо у цій молитві до Нього і скажемо йому слова вдячності наших сердець. Господь, ми дякуємо Тобі за Твою милість, алілуя. Господи, ми вдячні Тобі, що ми у церкві Твоїй святій, Боже, і Ти сьогодні привів нас на це місце, алілуя. Алілуя, ми просимо Твого благословення.